Що ж скажемо? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже ним не володіє. Бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому.